25 травня в Коростені з 8 ранку запрацювали усі виборчі дільниці. Всього їх по місту нараховується 35. Взагалом територіальний виборчий округ номер 65, до якого входять місто Коростень, Коростенський, Олевський, Овруцький, Лугинський райони, налічує 305 територіальних виборчих дільниць. Загальна кількість виборців за списками по округу становить 164 тисячі, по Коростеню більше 50 тисяч. Цього дня мешканці міста активно голосували, а зранку спостерігалося небагато людей. А от після 11 години містяни активізувалися і віддавали свої голоси. Своїм законним правом скористався міський голова Володимир Москаленко.
Сьогодні такий важливіший день для нашої держави, тому що ми повинні обрати легітимного президента. І я вірю в те, що більшість громадян нашої держави прийдуть і проголосують за краще життя, за стабілізацію політичну, в першу чергу, за те, щоб не було війни, за те, щоб був мир, за те, щоб було спокійно в нашій державі. Тому сьогодні треба нашим громадянам приходити і голосувати. Всі 35 дільниць, 8 годин ранку всі розпочали свою роботу. У нас 50 тисяч 400 виборців. І я думаю, що всі, ну, більшість прийме активну участь в проведенні виборів. Якісь таких зауважень, заяв, непогоджень, конфліктів, непорозумінь в місті Коростені, на щастя, немає. Все у нас буде добре. Треба більше оптимізму і бажання працювати на себе, на свої родини, на своє місто, на свою державу.
Також голосували і на спеціальних виборчих дільницях. Наша знімальна група побувала в Коростенській виправній колонії номер 71. Голосування там проходило активно. Скористатися своїм виборчим правом мали можливість 1002 засуджених. На дільниці працювало 3 спостерігачі. Протягом дня на всіх дільницях Коростеня люди активно голосували. Всього у виборах взяло участь майже 60% коростенців від усіх виборців міста. Отже, за результатами голосування по Коростеню п'ятірку лідерів очолив Петро Порошенко. Він набрав 52,4%. За Юлію Тимошенко віддали 14,2%. Олег Ляшко набрав 8,55%, Сергій Тігіпко – 6,7% і Анатолій Гриценко – 4,44%. Це остаточні результати голосування по місту Коростеню.